Вітаю, ви на каналі Ваніль і Шоколад. Якщо ви чекаєте гостей і у вас мало часу для приготування десерту, приготуйте цей пиріг, і ваші гості будуть задоволені. Пропоную свій рецепт дуже смачної повітряної шарлотки з фруктовим шаром з яблук та слив. Цю випічку дуже просто приготувати. Рецепт універсальний. Яблука та сливи можна замінити будь-якими іншими фруктами чи ягодами. Для цього рецепту я підготувала 800 г начинки. До 400 г тертих яблук додати 400 г різаних слив та 1 чайну ложку кориці. Якщо ви любите більше начинки, кількість яблук та слив можна збільшити до 1 кг. Збити 5 яєчних білків. До білків додати 60 г цукру та продовжити збивати. Збита білкова маса повинна бути дуже густа. 5 яєчних жовтків, 60 г цукру та 20 г соняшникової олії збити до розчинення цукру. Кондитерською лопаткою вимішати білкову та жовткову маси. Додати 120 г борошна і акуратно вимішати. Дно форми діаметром 25 см вистелити пергаментом і затиснути кільцем. Форму змастити маслом. Фруктовий шар потрібно щільно втрамбувати. На фрукти виливаємо бісквітне тісто. Випікати 50 хвилин при температурі 180 градусів. Духовку потрібно завчасно розігріти. Випечений пиріг від'єднати від стінок форми і залишити до вистигання. Щоб бісквітний корж не прилип до тарілки, її можна притрусити цукровою пудрою. Ця випічка є дуже проста у приготуванні, але це не зменшує її смак. Спробуйте приготувати, і ви переконаєтесь.